В новій угоді про надра знову вимагає від України відшкодувати всю безоплатну американську допомогу на більш ніж сто двадцять мільярдів доларів. Допомога, надана після дві тисячі двадцять другого, стає початковим внеском США в фонд, доходи якого Україна має конвертувати в долари та перерахувати штатам. Як повідомляє видання Bloomberg, згідно з новим проектом угоди, адміністрація Трампа також прагне отримати право першої пропозиції на інвестиції в усі інфраструктурні та природно-ресурсні проекти в Україні. Йдеться про будівництво доріг і залізниць, портів, шахт, видобуток нафти й газу, а також критично важливих корисних копалин. Умовами угоди США також хочуть отримати право забороняти продаж копалин стратегічним конкурентам США, і це може зачепити навіть Євросоюз, що ускладнить або взагалі унеможливить інтеграцію України до Є С. Але це думка видання Bloomberg. Ось так от я ще раз нагадаю. І от що ж несе ця угода, чому ж не підписали рамкову угоду, як ми це очікували, і лише потім мала би з'явитися угода про самий інвестиційний фонд? Чому Штати відкинули цю ідею рамкової угоди і вже перейшли конкретно про угоду про інвестиційний фонд? Що це несе, що за це може ховатися? Ну, про все це і не тільки говоримо з нашим спікером, політолог, політконсультант і кандидат філософських наук Андрій Городницький у нас на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю, доброго дня.
Вітання, Ірина.
Хотіла поцікавитись, чи справді от Юлія Свириденко сьогодні на годині уряду у Верховній Раді сказала, що всі публічні дискусії довкола цієї угоди, цього проекту, який справді таки отримала Україна, український уряд, що це може негативно позначитися і на самому обговоренні на дискусії, і на переговорах України зі Сполученими Штатами. Ви теж притримуєтеся такої думки, і як воно може зашкодити в такому випадку?
Ну, давайте розберемося спочатку, що це за угода і для чого вона була потрібна.
Угу.
Е, ну, відверто кажучи, це дійсно а, вся ця угода була придумана як політичний такий реверанс е, до Сполучених Штатів Америки. Тобто, що ми маємо надати їй певну підтримку, ми, українці, маємо надати підтримку американцям, саме правильно, і в політичному аспекті, і, відповідно, економічно Трамп має прозвітувати про свою перемогу, що ось економічно ми виграли, ми компенсували втрати в Україні і так далі, тому подібне. Щодо цієї угоди, ну, я би також не сильно спішив, тому що ми вже отримали одну рамкову угоду, яка, в принципі, не працювала і призвела лише до катастрофи, не до катастрофи, до певного конфлікту в овальному кабінеті, ми пам'ятаємо. І, до речі, якраз ця угода, вона була одним з чинників, чому ця вся ситуація відбулася. Тому що, наскільки мені відомо, Трампу вона дуже не сподобалась, що, що Зеленський привіз. Ем, ну, явно пере, перекреслив з червоною ручкою все, що е, намалювали американці, і запропонував свою, свою пропозицію, зробив свою пропозицію. І е, фактично Трамп був також дуже сильно розлючений, що, як він сказав, там, що таке відчуття, що його десь м, дурять, м'яко кажучи. От, і тому йому дуже сильно це тоді не сподобалося. Зараз це така м'яка відповідь е, на те, що відбувалося раніше. Будь ласка, він кидає на стіл угоду.
Давайте домовлятися. Просіть все, отримайте щось, щось посередині, гіпотетично. Ну, це, ну, те, що, дивіться, якщо це правдива дійсно ця угода, те, що всім почали дуже різко зливати, якось дуже це було, ну, я б сказав, по медійному це було дуже-дуже підозріло. Тому що величезна кількість зливу з тих сторін цієї ж угоди, і е, воно більше виглядало, ніби навпаки е, ситуація з, що це така трішки проросійський ІПСО, яке намагається навпаки розтворити знову і Трампа, і Україну, тому що воно там все апелювало до того і апелює, продовжує апелювати, що ось жадібний поганий Трамп хоче з'їсти Україну, а українці от зараз будуть відмовлятися. Ну і знову це призведе до конфлікту. Це дуже схоже на це. І зараз ми не говоримо зараз про Трампа і його апетити, ми зараз говоримо про фактичну ситуацію. І як е, зараз вирулювати з цієї ситуації? Ну, як мінімум, дипломатично. Ми маємо розуміти, що так, нам запропонували там кабальні умови. Так, ми не можемо піти на ці умови. Так, ми маємо пропонувати свої варіанти, ми маємо розглядати, ми маємо домовлятися з командою Трампа і говорити, що ця угода має бути вигідною, а не просто, як би сказати, рабською, що ми маємо працювати на Сполучені Штати Америки, інвестувати тільки в ті компанії, які вони хочуть гроші виділяти, спочатку ми виділяємо, і потім вони вже думають, чи виділяти. Ну, тобто, плюс вони маємо, ми маємо компенсувати повністю втрати, гіпотетичні втрати Америки, тих сто двадцять мільярдів, про які там зараз йдеться мова, вже не п'ятсот, до речі, зараз дійсно вже говорять цифру <laughs> більш-менш релевантну.
Трошки менше, там.
Тобто, і ми маємо дійсно говорити про те, що давайте торгуватися. Ну, Трамп хоче торгуватися. Я не знаю, чи це потрібно з Україною торгуватися, тому що на нас ставлять такі умови, що одним все, а з іншими давайте жорсткі торги. Це я говорю про Росію, що давайте там, там залагоджувати відносини, там домовлятися про якісь преференції спільні, а Україну мають ставити в позу. Ну, це також не, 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 скажімо так, не партнерські відносини, м'яко кажучи. І, а про дружні я взагалі мовчу, тобто тут про тут спочатку на рівень партнерський треба вийти. От, але маємо, що маємо, тому що така ситуація, такі обставини, е, і така команда, така команда зараз Трампа, яка о, постійно хоче впустити Україну за будь-що, і ніби враховуючи, що ми прямо от, ніби, ніби це ми розпочали цей конфлікт, ніби ми тут е, винні у всіх ситуацій, ми супербагата країна, яка може собі дозволити отакі кабальні умови.
Пане Андрію, ви сказали, що це злив і що це, очевидно, санкціонований злив з певною метою. Але даруйте, хто злив? Ну ми ж розуміємо, що швидше за все злив відбувся, очевидно, як мінімум з Білого дому кимось зроблено.
Е, дивіться, варіантів є декілька.
Угу.
Ну, я, ну, я, наприклад, російську сторону відкидаю, тому що навряд чи вони могли. Хоча варіанти всякі можуть бути, але в цьому випадку я, я сумніваюся.
Ви не вірите в крота в, в адміністрацію, яка спеціально працює на Росію у Білому домі?
Е, ну, слухайте, Після Signal Gate, знаєте, <laughs> я, можливо, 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 все, до речі.
А, угу.
Да. Так, можливо, там і, і прям хтось з них конкретно працює на якийсь агент ка ге бе. Так, слухайте, ну ми ж чули, що Трамп підписаний агент ка ге бе, так що ми, ми тут не, не відкидаємо ці нюанси. От, але фактично, якщо без жартів, то можливо все, ще раз кажу. Але з точки зору зараз політики, я в це менше вірю, тому що є дуже потужна сторона, як демократична партія.
Угу.
І не повірте мені, їм дістати ці документи також не є великою склад, ну, складною ситуацією, складною справою. І е, підсунути нашим е, політикам, або принаймні тим людям, які, ну, є трішки е, зацікавлені. Та, слухайте, я можу та ні, мінімум три там особи, які я знаю, які там спілкуються напряму з із демократами, які прямо одразу ж таки, в тому числі і Железняк, які одразу ж таки почали викидати цю, цю інформацію дуже-дуже чітко через певних людей, через засоби масової інформації.
Угу.
Тобто воно все почало заходити і ще дуже так. Е, зразу з такими жорсткими коментарями. Ну, плюс зразу Таймс виходить стаття про те, що Україну хочуть зняти, Україну хочуть вбити, з'їсти і так далі. Е, ну, тобто, в мене я схиляюсь до думки про те, що це були опоненти. От, і політично це дуже класно виглядає, тому що дійсно Трамп тут виглядає, ну, м'яко кажучи, по е, людожерськи, по країножерськи і так далі.
Угу.
Тобто, що він тут політично програє в цій ситуації, що коли йому постійно тикають, кажуть, не чіпай Україну, Україна слабша, ти маєш допомогти Україні. А тут ти викидаєш постійно ще гірше, ще гірші умови в Україні, виставляєш, при цьому ж таки, повірте мені, на каналах в Сполучених Штатах Америки, ну, ситуацію з Росією обговорюють дуже жорстко, дуже жорстко.
Угу.
В тому числі навіть на, на Фоксі е, вони починають ставити питання е, перед, і перед Трампом, до речі, напряму також, про команду, про команду е, Дональда Трампа. Я також мовчу, там, там чіткі запитання стоять, чому відбувається так, чому Росія е, зараз диктує умови, е, диктує умови по зняттю санкцій і розказує, як Трампу жити, як американцям жити, кому кого фінансувати, кому не фінансувати, кому, кому брати в Є С, кого брати в Є, в, в НАТО, кого не брати в НАТО. От. І тому вони, вони бояться цього зараз.